Всім привіт! На прохання моїх підписників розповідаю, як я квашу помідори. Відразу скажу, я користуюся давнім рецептом. На 10 літрів холодної сирої води беру півлітрову банку солі. Добре розчиняю її у цій воді і заливаю помідори чи в 3-літрову банку, чи в 4-відерну каструлю. Розсіл однаковий. 10 літрів розсолу вистачає на 20 літрів закладених помідорів. Якщо треба лише 3-літрову банку, так як я зараз буду робити. Відповідно, води треба 1,5 літра, у 2 рази менше, а солі 75 грам. Це все дуже легко вирахувати, якщо поділити усе на 10. Беремо літр води 50 грам солі, 1,5 літра води 75 грам солі. Якщо покласти більше солі, то будуть солонуваті, а якщо менше, то кислуваті. Найкраще відразу взяти півлітрову баночку солі, розмішати в 10 літрів води і щоб не помилитися. А я зараз подивлюся, стільки це через ваги. 100-грамова чарка, 110 грам. Відтарюємо її. І буду насипати сіль ложками. Така ложка з гіркою. 25 грам. Ось іще така ложечка у мене. 60 грам і пів ложки. 75 грам. 2,5 ложки солі на 3-літрову банку, але розчинити треба у воді. Висипай. Я пробувала квасить із цукром. Виходять смачні помідори, але ті не хочуть стоять, перекисають. Ці довше не перекисають і стоять до нових. Ось банка стоїть із того року, витягла на початку червня, побачила в погребі, що не з'їли. Забрала в кухню. Тут вони і стояли, і нічого з ними не трапилося. Майже 2 місяці в кухні в теплі стояли. Пахнуть дуже гарно. Кислі, уже в них солодощів немає. Коли через місяць, як закладаємо помідор, він кисло-солодкий, а зараз просто вже такий, нічого з ним. Можна на борщ, взагалі немає якогось неприємного запаху. Гарні помідори, ми їх тут добріші вибрали, ось чері плавають, гілочка з чері.
В тому році закладала прямо з гілочками. Квашені помідори дуже корисні, але хочеться, щоб вони були ще й смачні. Це залежить від якості самого помідора. Треба брати пізні сорти. Дуже гарно підходять гібриди, але треба їх ще знайти в оцій теплиці. У мене вже сезон закінчився, залишилися для мене. В тому році дуже сподобалися чері квашені. Зараз на баночку назбираю тут чері, махітоса. Ось. Взагалі, в кого є гібриди, то можна сміло квасити. Вони тверденькі, і сам гібрид, він смачний, хоча буває кажуть, що добріші звичайні сорти. На грядці бети, дарини, ступіке, саньки пропускаємо. Збирала ось 25 числа багатенько і знову настигли. Казали, дуже гарно виходить білий налив квашений. Візьму його. Оці золоті пальчики точно будуть гарними у банці виглядати. Сливки можна. Дощі. Скоро, мабуть, оце вже все пропаде. Також можна брати сливки. Новачок, лагідний, Ріо Гранде. Отут у мене лагідний. Велика. Мені треба маленьких у банку. Ось. Такі чуть, що вони м'ясисті. В болоті. Помиєм. Це у нас новачок, теж підходять. Думаю, вже на баночку буде. Помідори закладаю так, як і всі. На дно листок хрону поклала. Гілочку кропу на дно кладу, а зверху ні. Щоб вибираю лише дуже цілі, тверді, якісні помідори. Не беру тріснутих. Якщо тріснутий помідор, він швидко скисне. Спочатку він буде смачний, але якщо ж ми будемо їх на довге зберігання, то він буде найкисліший. Помідори я дуже гарно помила 3 рази, бо з болота. Мені добре, я великі буду дрібними своїми чері перекладати. Вони всі пустоти заповнять. Бачу, що це айдар. Не всі пропали. Дуже вони гарні квашені, айдар гібрид, але не виходить у мене його виростить. Без хімії. Ми любимо натуральне. Накидала помідорів, аж самі подобається такі вони і жовтенькі, і маленькі, і сливки. Тепер кладу часник. 4-5 зубків я кладу. Раніше я ще клала стрілки з часнику, але в цьому році все обрізала. Немає стрілки у мене зайвої, щоб покласти у помідори. Перець солодкий, небагато, щоб пахло.
В якомусь рецепті дізналася, що можна класти чорний мелений перець. І кладу його, чайну ложку і в огірки, і в помідори. Потім такий аромат у них гарний стоїть. Обов'язково кладу гірчицю. Це насіння, столову ложку, щоб не було плісняви. Можна класти і гірчичний порошок. Я в тому році спробувала, на смак це не впливає, але такий мутний розсіл виходить. То можна, я бачила зверху на листочок хрону, вже як усе все заклали, і оцей гірчичний порошочок кладуть або мочений, або сухий, щоб не було плісняви. Також я кладу 2 пучки кропу. Насіння кропу, навмисне його збираю для того, щоб мені, мабуть, це такий пучок узяла, що й достатньо. Багато кладу насіння кропу і в огірки, і в помідори. Сіль я вже розчинила, це 1,5 літри води у мене і 75 грам солі на 3-літрову банку. По моїх підрахунках має бути якраз. Спочатку заливаю оцей розсіл, а потім закладу листя, бо якщо навпаки, то буде розтікатися вода по столу. Вона то в мене і так розтікається, але так, мов, охайніше. Ой, тепер буде розтікатися, бо я багато води налила і буду закладати листя. За рахунок дрібних помідорів немає пустот і залишилося в мене трішки води. Раніше ж чері не було, відберу назад. Ще такого, мабуть, ніхто й не робив, а я буду. Бо буде воно зараз текти, листя ж пхатиму. Враховую, що сольовий розчин буде достатньо солоний, щоб вони збереглися, але вони довго берегтись не будуть. Це через місяць будемо вибирати картоплю, носить у погріб, а я буду там брати оці помідорчики квашені, так вони смакують. Через місяць вони якраз будуть дуже смачні. Останній листочок, третій, закладаю, щоб отак тверденьким уверх, щоб не давати їм спливати з банки вилазить. Придавила, більше не додавала розсолу. Кришку я беру міцну, та що у гарячій воді треба потримати. І огірки, і помідори. Я отими маленькими кришечками не закриваю, а такими міцними. Раніше квасила в 5-літрових, в 10-літрових відерцях, кришку закривала і ставила відро на відро, щоб вони не зривали кришки. Грають вони ще так, оці помідори в погребі. Що хотять, те й роблять. Відразу відношу в погріб. Ось мій квітник. На вулиці осіння така погода.
Що тільки помідори квасить. Ось до огірків. Щоб огіркам не так сумно було. Я вже 10 банок заклала. Бачите, всі 10 банок кладу 2/3 огірків, а зверху спеції. Хрін, кріп, часник. Щоб вони були хрумкі. В помідори, якщо не багато покласти спецій, то нічого не буде. Можливо, м'якіші трішки будуть, а огірки не вийдуть, якщо замало. Там раніше я не знала, що треба багато всього класти. Були в мене деякі банки не хрумкі, м'які, ми їх не їли, викидали. Зараз, коли я стала отак класти, звичайно, треба більше банок закладати, бо кількість огірків вже тут менша, але якість стала краща. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Такими помідорами не соромно й друзів пригостить.